Поки ми несвідомо залишаємося заручниками наших сімейних і родових сценаріїв чи шаблонів поведінки, в стосунках, швидше за все, будуть труднощі. І тільки розпутуючи ці сімейні лабіринти минулого, ми зможемо виходити з темноти страждання на світло нормального життя. Як же їх розплутувати? Варіантів, як завжди, багато, від класичної до альтернативної психології. І, на мою особисту думку, розстановки є найефективнішим способом. Але в цьому відео ми розглянемо основні причини труднощів в стосунках згідно книжки Марка Воліна «Це почалося не з тебе». І щось трошки я додам вже з розстановок. Відео огляд-відгук на книгу є в мене на каналі і є ще практичні відео на її основі. Важливим моментом тут є те, що ви самостійно можете пропрацювати з цією книгою і отримати доволі навіть пристойні результати. Сподіваюсь, вам буде корисно якоюсь мірою, мені вдасться зацікавити вас прочитати цю книжку і попрацювати по ній над своїми проблемними ситуаціями. Отже, неявні процеси і фактори, які можуть впливати на стосунки. І перший – це складні стосунки з мамою. Взагалі ставлення до батьків, а точніше наші уявлення про них впливають на абсолютно всі сфери нашого життя. І це той пласт емоційного заряду, який варто проробляти кожному. Але от конкретно на стосунки найбільший вплив має саме зв'язок з мамою. І ті питання чи проблеми, які ви, незалежно від статі, не вирішили з своєю мамою, з величезною ймовірністю вам доведеться вирішувати в стосунках з партнером. І тут йдеться не стільки там про займання не свого місця в системі, там коли син стає на роль чоловіка для мами, чи дочка на роль мами для своєї мами, а більше про любов, про її відчуття, приймання і передавання. Другий – це неприйняття, осудження чи звинувачення когось з своїх батьків. І це стандартна тема в кожної людини з нашого суспільства. В чому ж тут механізм? Людина може свої претензії до своїх батьків проєктувати на свого партнера. Або вона буде притягувати партнера, в якого будуть риси когось з батьків, кого ця людина відштовхує. Чому так? Щоб збалансувати систему. А от люди, які мають сильний внутрішній зв'язок з родителем тієї статі, мають значно більше шансів на щасливі стосунки. Тому можна розглядати це як невеличку підказку в виборі чоловіка чи дружини. Якщо в дружини з мамою все добре, а в чоловіка добре все з батьком, тоді вважайте, вам пощастило. Якщо ж ні, то доведеться трошки попрацювати. Третій. Людина зливається з переживаннями когось з своїх батьків. Ми вже говорили про позиції дитини відносно батьків, і тут скоріше йтиметься про я проти тата і я проти мами. Тобто, якщо батьки були в конфлікті, і дитина вибрала позицію бути з одним із них, а до іншого мала негативні відчуття, то є великі шанси, що ці відчуття, будучи вже дорослою, людина буде переносити на свого партнера. І що цікаво, що такі історії можуть передаватися поколіннями. Тому якщо ваша баба була вічно незадоволена дідом і мама татом, то є шанси, що ви будете підбирати собі саме такого партнера, яким змогли б бути незадоволені. Ну або взагалі відмовитись від стосунків, бо вже надивилися на те все.
Четвертий – це неявний, але дуже впливовий процес. Це коли людина переживає ранній розрив зі своєю мамою. І такий досвід може сформувати небажання людини взагалі вступати в близькі чи більш-менш серйозні стосунки, або буде проявлятись тривожність тим більше, чим глибшим ставатиме зв'язок. Впритул до того, що людина сама буде якось провокувати чи створювати ситуації, щоб вийти з цих стосунків, або принаймні не допустити їх логічного і природнього заглиблення. Загально кажучи, людина тут може проявити дві крайнощі: або приліпитись до партнера і намагаючись в ньому розчинитись, або старатись бути постійно на дистанції. А причина буде саме в ранньому розриві з мамою. І можна роками працювати з темою партнерів чи своїх очікувань взагалі без результату. П'ятий. Коли людина бере на себе турботу за почуття когось із батьків. В ідеальній системі енергія тече від старших поколінь до молодших. У розстановках часто використовують фрази по типу «я маленький, ви великі, ви даєте, я беру». Але в житті часто трапляються ситуації, коли хтось з батьків почувається пригнічено в різних цього варіаціях. І дитина може почати віддавати свою енергію йому або їй, щоб втішити чи заспокоїти. В дорослому житті це виливається або в те, що людина власні потреби відкладає на задній план, а на перший план виходить прагнення віддавати турботу, енергію, увагу і інші ресурси. І тут виникатиме напруга, бо може статись так, що партнеру це все буде трошки занадто, простіше кажучи, не потрібно. Або ж партнер чітко підсяде на такий сценарій, як паразит, і вже сама людина буде виснажуватись. Або ж в дорослому житті людина може відразу емоційно закритися, щоб в неї ніхто і нічого більше ніколи не брав. І відповідно тут перспективи тільки холодних стосунків. Шостий. Якщо батьки були нещасливі разом. Так. Якщо між батьками були серйозні проблеми, незалежно від того, чи жили вони разом, тут спрацьовує підсвідома лояльність до батьків. Я не дозволяю собі мати більше, ніж мали мої батьки. І щоб не втратити з ними зв'язок, щоб не засмутити їх, ну от в такому своєму розумінні. І тут теж немає значення, як батьки ставляться до дитини. Вся ця історія з причинами і висновками розгортається всередині самої людини. Ще сюди ж історія, коли батьки були бідні і по цій же лояльності їхні діти потім не дозволяють собі бути багатими. Таких сценаріїв є багато і можете відразу пошукати щось подібне в собі. Сьомий. Якщо батьки розійшлися. Дитина теж має непогані шанси пройти цей досвід, і механізм буде підсвідомий і може запуститися по цікавим подіям. Наприклад, це може статися в тому ж віці, що і в ваших батьків, або після якоїсь події, яка була в них, або в тому ж віці вашої дитини, скільки вам було тоді років, або в тому ж терміні перебування в стосунках чи шлюбі. Загалом програма матиме якийсь спільний ключовий момент, Також сюди може бути ситуація, коли формально люди лишаються жити разом, але їхні стосунки вже назавжди стають. І восьмий. Якщо хтось з батьків, дідів чи бабів покинув свого попереднього партнера. Наприклад, якщо тато чи дід покинув свою попередню дружину чи партнершу, то їхня внучка чи дочка може асоціюватися з цією покинутою людиною і буде якби відкупати цей емоційний заряд. І лишатиметься одна. І тут по відчуттях покинута жінка буде проявлятися, ну, наприклад, внучці. І внучка відчуватиме відчуття тієї жінки. Що вона негарна, недостойна, що вона зраджена, нікому не потрібна і так далі. Якщо ж мама чи баба покинули партнера, який очікував на серйозні стосунки, ну, наприклад, на одруження, тоді дочка чи внучка, чи й правнучка можуть повторити цей сценарій, а покинутий партнер буде проявлятися в комусь іншому в сім'ї. Новому партнері, в дітях або внуках. І щоб розв'язати такі переплетіння, першим кроком треба признати покинутого партнера, скільки б поколінь не пройшло. Дев'ятий. Трагічне кохання матері. Будучи дитиною, людина може розділити зі своєю мамою відчуття розбитого серця або трагічного кохання. І це, швидше всього, буде неусвідомлено. І вже в дорослому віці така людина може вибирати собі партнера, з яким переживе таку ж трагедію. І причому тут йдеться не тільки про розлучення. Це можуть бути, наприклад, і катастрофи, і хвороби. Наприклад, мати втратила чоловіка в 28 років в аварії. І дочка втрачає в 28, або теж втрачає в аварії. Або людина взагалі може страждати від нерозділеного кохання чи жити з відчуттям, що недостатньо хороша для стосунків. І є ще один екзотичний варіант такій ситуації. Це коли дитина стане на місце втраченого партнера для своєї мами. Але це вже окрема тема. Десятий – це трагічне кохання тата. І точно так само, як в ситуації з мамою, дитина може розділити відчуття розбитого серця любовної трагедії свого тата. І тут все точно те саме. Дорослою така людина може відчувати, що недостатньо хороша для стосунків, або страждати від нерозділеного кохання, або втратити своє кохання, або взагалі остерігати стосунків. Якщо дитина, наприклад, дочка, то на енергетичному рівні вона може підсвідомо асоціюватися з цією втраченою коханою і проявляти її риси, і стати нею для тата. Таким чином, живучи не зовсім своє життя. І, як завжди, абсолютно не має значення, чи знає людина про таку історію тата, чи ні. 11. Якщо хтось з батьків, дідів чи бабів лишився сам один, після того, як його залишив партнер або навіть помер, то така людина, їхній нащадок, теж має всі шанси залишитись одною. Або, будучи в стосунках, вона шукатиме можливості, щоб дистанціюватися від партнера і відчувати себе самотнім чи одиноким, навіть будучи з кимось. Це теж механізм лояльності і розділення болю когось з своїх предків. Ну, або ж навіть асоціюватись може з тим предком. І тут важливо розділити свій досвід і своє життя з досвідом предка. Сказати йому: це не моє, це твоє. 12. Якщо хтось з батьків, дідів чи бабів страждав від нещасливого шлюбу. І тут йдеться не тільки про шлюб з кохання чи з примусу, а й про історію нещастя як таку. Історію боротьби, страждань, мук. Це можуть бути історії про постійні зради партнера, алкоголізм, скандали, звинувачення і так далі. Людина з таким родовим досвідом може підсвідомо асоціювати цей досвід на шлюб як такий в цілому. І тоді або буде намагатися повторити його, або буде намагатися триматися від шлюбу подалі, щоб не пережити все це заново. 13. Хтось з батьків зневажливо ставився до іншого, і тоді людина повторює такий же досвід вже зі сторони свого партнера. І зазвичай дитина підсвідомо асоціюється з тим з батьків, кому було гірше, а потім шукає собі партнера, який дасть цій людині відчути себе так, як відчував себе саме той з батьків. 14. Якщо хтось з батьків помер молодим або помер, коли людина була ще дитиною, тоді така людина може дистанціюватися як емоційно, так і фізично від свого партнера. І тут знову треба бути уважним до чисел. Важливі дати, вік смерті, вік дитини в момент смерті родителя, час, проведений в стосунках. 15. Якщо хтось з батьків погано спілкувався з іншим, наприклад, якщо тато погано спілкувався з мамою, то і син має всі шанси повторити такий підхід. І тут логіка проста: асоціюватися з батьком, підтримати його, щоб він не був самотнім в своїй, скажімо так, поганості. А, наприклад, дочка в такій ситуації може шукати собі партнера, який буде ставитись до неї подібним чином. І тут та сама логіка, щоб мама не була самотньою в своїх стражданнях. Часто в таких випадках людина не дозволяє собі бути щасливішою, ніж батьки, щоб не залишати їх самотніми в своїх переживаннях. 16. Якщо людина причинила біль комусь з своїх колишніх партнерів, то вона може підсвідомо намагатися скомпенсувати його. І тут або намагатиметься не вступати в нові стосунки, або вступити і дистанціюватися, щоб підсвідомо пережити такий же біль. І тут причиною може бути почуття провини, але і за ним на розстановках дуже часто виникають нові, часом дуже цікаві фігури. 17. Велика кількість партнерів порушує здатність мати близькі стосунки. Їм не вистачає глибини, а розлучення даються легко і зазвичай в цьому теж є своя причина десь на іншому рівні.
18. Ненароджені діти. Про їх вплив ми вже говорили раніше, а якщо узагальнити зараз, то відчуття провини, обіди і несправедливості, жалю за аборти, за мертвонароджених і за викидні можуть не давати права бути щасливою чи щасливим в стосунках. 19. Коли чоловік є маминим сином. Відбувається, коли син стає на місце чоловіка для своєї матері і дає їй ресурси, які вона б мала отримувати від свого чоловіка. Може в стосунках проявлятися в неприйнятті обов'язків, небажанню чи страху, що партнерша потребує занадто багато або що він не справиться з обов'язками. Такі чоловіки можуть шукати втіху в швидких зв'язках, намагаючись не затримуватися десь довго. І щоб розв'язати ці переплетіння, потрібно розбиратися з стосунками тато і син, або нормалізувати трикутник батьки-син. 20. Жінка стає татовою дочкою. В цьому випадку, якщо дочка більше зв'язана з своїм татом, ніж з мамою, то є великі шанси, що в подальшому житті вона буде постійно незадоволена своїми партнерами і, відповідно, не обере собі такого, в кому буде задоволена. І як і в попередньому випадку, вирішення тут в сімейному трикутнику, а точніше в стосунках дочки з мамою. І що тут цікаво, що стосунки жінки з своєю мамою багато що можуть розказати про майбутні її стосунки з партнерами. 21-й заключний процес. Якщо хтось з сім'ї так і не вийшов заміж, не одружився, в такому випадку людина може асоціюватися з ним. А це може бути і брат, і сестра, і дядько, і тітка, і навіть там брат чи сестра діда чи баби. І вся логіка тут точно та сама. Якщо в роду таку людину жаліли чи насміхались з неї, то людина може асоціюватися з нею, щоб вона не була самотньою в своїх стражданнях. Ну, відповідно, людина залишається теж самотньою. Ось такий доволі вичерпний перелік для початкової самодіагностики. І сподіваюсь, для когось точно ця інформація стане відкриттям і приводом для того, щоб задуматись. І її для когось точно буде достатньо, щоб змінити щось в собі, в своїх стосунках з партнером. Як завжди, справжні причини треба шукати зовсім не там, куди ми звикли дивитися. Я пропоную вам подивитися в себе, в стосунки з своїми батьками, в родовій історії. І ви обов'язково знайдете там скарби чарівної трансформації свого життя. Читайте книги, працюйте над своїм психологічним здоров'ям, допомагайте собі самі, адже крім вас це нікому не потрібно.